Вітаємо вас в льотній академії Національного авіаційного університету.
Доброго дня, шановні колеги. Радий вітати вас в стінах одного з найбільш, надіюсь, привабливих і одного з найбільш традиційних, давніх навчальних закладів нашої держави, Льотної академії. Льотна академія, безумовно, славиться і в нашій країні, і за її межами насамперед підготовкою своїх фахівців авіаційної галузі, але і не тільки.
Ми знаходимося в аспірантурі, де відбувається координація забезпечення освітнього процесу здобувачів третього освітньо-наукового рівня ступеня доктора філософії, зокрема спеціальності 011 «Освітні педагогічні науки».
Шановні колеги, я є гарантом освітньої програми «Освітні педагогічні науки», яку ми маємо бажання і можливості матеріальні і технічні акредитувати. Хочу сказати кілька слів, що ми маємо належну для цього відповідну матеріально-технічну базу, ряд аудиторій, які забезпечують в повному обсязі освітній процес, лабораторії, зали засідань для проведення захистів дисертаційних робіт здобувачів. Особисто я на цій спеціальності викладаю такі дисципліни, як педагогіка вищої школи, сучасний науковий дискурс і порівняльна педагогіка або основи компаративного аналізу в освіті. Цей освітній процес на спеціальності, яку ми плануємо акредитувати, забезпечують станом на зараз, на початок навчального року, три доктори педагогічних наук, один доктор філософських наук і п'ять кандидатів педагогічних наук. Це, якщо коротко, то я хотів от саме це сказати на цьому етапі. Дякую.
Дисципліна наука та науково-дослідна діяльність входить до блоку обов'язкові компоненти навчального плану підготовки здобувачів третього освітньо-наукового рівня вищої освіти. В процесі викладання даної дисципліни формується науковий світогляд майбутніх докторів філософії. Дана дисципліна формує уявлення здобувачів про основи наукових досліджень, алгоритм виконання дисертаційної роботи. Також формується вміння і навички формулювати висновки та презентувати результати дослідження. Дана дисципліна є важливою складовою підготовки майбутніх докторів філософії.
Насамперед, мені б хотілося зупинитися на двох курсах: це проєктування освітньої наукової діяльності та курси сучасні інноваційні педагогічні технології. Ну, по-перше, щодо інноваційних педагогічних технологій, цей курс безпосередньо пов'язаний з тим загальним курсом на розвиток і впровадження інноватики, який зараз відбувається в льотній академії. Він ґрунтується на сучасних наукових дослідженнях щодо змісту інноватики, щодо змісту технологічного підходу, щодо змісту педагогічних технологій. І викладаючи ці курси, як і інші курси, ми намагаємося поєднувати декілька видів підготовки, ну, насамперед наукову, педагогічну та освітню підготовку. При цьому курси вони мають чіткий взаємозв'язок з тими роботами, науковими роботами, які виконують власне наші курсанти. Зокрема, для того, щоб організувати більш якісну самостійну роботу і процес вивчення курсу, власне, в лекційному форматі, ну, ми можемо представити, є така чудова світла аудиторія, оформлена в традиціях нашого державотворення, в тому числі. Ця аудиторія дозволяє цілком вільно розміститися тим аспірантам, які у нас є, дозволяє розміститися в разі необхідності запрошеним фахівцям. Але, ну, насамперед ми намагаємося спланувати роботу так, щоб вона мала безпосередній зв'язок з роботою. Зокрема, якщо ми говоримо про інноваційні освітні технології, то студенти розробляють під керівництвом викладача, під керівництвом наукових керівників той варіант інновацій, варіант інноваційної освітньої технології, який потім буде використовуватись в дисертаційній роботі. Якщо ж ми говоримо про проєктування, то це теж і задіяння проєктної технології, ну і, власне кажучи, мабуть, проєктування саме власної траєкторії особистісно-професійного розвитку, яке передбачає в тому числі активну участь в науковій роботі. Наші студенти є постійними учасниками різноманітних наукових форумів. Для цієї потреби в академії щорічно проводиться тематична, але така мультидисциплінарна конференція Присвячена Всесвітньому дню космонавтики, і слід відзначити, що аспіранти саме педагогічної спеціальності беруть активну участь разом з відділом наукового розвитку, підготовки і проведення цієї конференції. Також проводяться гостєві лекції. Знову ж таки, те, про що я говорю, що це дозволяє нам запросити не тільки в аудиторії такого плану, обладнані мультимедійною, згодом ми покажемо установкою, вони дозволяють як сучасні технології залучити, так і залучити, ну, досить широке коло аспірантів споріднених спеціальностей, залучити курсантів перших курсів, для яких цікава є педагогічна тематика. Ну і в тому числі ми не забуваємо, звичайно, про національно-патріотичне виховання. Я не дарма звернув увагу на оформлення аудиторії, де представлені і наші славетні гетьмани, керівники української держави, тому що ми вважаємо, що будь-який науковець, він повинен в першу чергу бути патріотом. Разом переможемо. Дякую.
Ми з вами знаходимося у Центрі забезпечення якості вищої освіти, який координує і контролює діяльність у сфері організації забезпечення якості вищої освіти в Льотній академії Національного авіаційного університету. Центр забезпечення якості вищої освіти є постійно діючим структурним підрозділом Льотної академії та забезпечує реалізацію освітніх завдань стратегії розвитку закладу вищої освіти на всіх її рівнях, в тому числі і на третьому освітньо-науковому рівні. Зважаючи на вимоги сьогодення та в розрізі забезпечення якості вищої освіти, здобувачі вищої освіти, які навчаються за освітньо-науковою програмою «Освітні педагогічні науки», вивчають дисципліну «Академічне письмо». В процесі вивчення дисципліни наші здобувачі знайомляться з нормативною базою закладу вищої освіти, кодексами честі українських та зарубіжних закладів, вивчають можливості і правила використання авторського права та інтелектуальної власності, види плагіату, антиплагіатні норми та нормативно-правові засади попередження плагіату у майбутній викладацькій діяльності. Також ми знайомимо наших здобувачів із етикою наукових досліджень, правилами академічної доброчесності в наукових дослідженнях та науково-педагогічній діяльності. Вивчають вони також бібліографічний пошук наукової інформації, знайомляться з рекомендаціями з оформлення посилань в наукових роботах та основними кількісними науковими метричними показниками ефективності в науковій діяльності.
Таким чином, після вивчення дисципліни «Академічне письмо» наші майбутні доктори філософії озброюються тим необхідним інструментарієм, тими необхідними знаннями та навичками для проведення ефективного наукового пошуку із усім дотриманням вимог доброчесності та етики наукового дослідження. Дякую.
Вас вітає кафедра професійної та авіаційної мовної підготовки Льотної академії Національного авіаційного університету. Наша кафедра має потужну базу та проводить підготовку здобувачів вищої освіти третього освітньо-наукового рівня, що навчаються за спеціальністю 011 «Освітні педагогічні науки» за одноіменною освітньо-науковою програмою. У межах ОНП здобувачі вищої освіти оволодівають дисципліною «Наукова англійська мова», до якої розроблено сучасний навчально-методичний комплекс, який базується на теоретичних та методологічних засадах формування англомовної компетентності та застосування інноваційно-комунікативних технологій. Ми завжди прагнемо бути на крок попереду, тому підтримуємо рівень інноваційних світових технологій у науково-методичній та навчальній роботі. Модернізація процесу підготовки з іноземних мов здійснюється з урахуванням міжнародних вимог до володіння мовою, використанням програмного забезпечення, що дозволяє зробити курс інтерактивним та прогресивним. Усі наші зусилля у підготовці аспірантів спрямовані на формування англомовної комунікативної компетентності для ефективної науково-дослідної діяльності. Для забезпечення ефективного спілкування у академічному середовищі аспіранти вивчають особливості функціонування англійської мови в науковому середовищі, засвоюють специфіку англомовного наукового дискурсу, спрямовують уміння продукувати якісні тексти наукових жанрів фахового спрямування англійською мовою.
Conversation 3.
Hello, it's Tasha Blueberry here. I've just
Важливим етапом наукового дослідження є експериментальна перевірка теоретичних положень дослідження. Використання математичних методів сприяє об'єктивному визначенню та підтвердженню результатів наукового дослідження. І від того, наскільки науковець володіє такими математичними методами, залежить коректність, надійність та достовірність результатів дослідження. І саме на цей аспект наукового дослідження спрямовано дисципліну математичні методи дослідження. Основними завданнями дисципліни є формування здобувачів вищої освіти освітньо-наукової програми «Освітні педагогічні науки» цілісної і логічно послідовної картини системи знань про математичні методи обробки, аналізу та інтерпретації результатів експериментальної роботи, вміння користуватися такими методами при опрацюванні результатів дослідження, встановлювати взаємозв'язки Будувати графічні залежності, закономірності, використовувати комп'ютерні засоби обробки інформації. І матеріально-технічне забезпечення аудиторії, воно відповідає всім вимогам щодо цієї дисципліни математичні методи дослідження.
Матеріально-технічна база фонду аспірантури і, зокрема, Льотної академії Національного авіаційного університету складає всі необхідні аудиторії для лекційних, для практичних занять, всі зали спеціалізованих засідань спеціалізованих вчених рад для передзахисту і, відповідно, захисту дисертаційних досліджень. Також є служби сервісу, зокрема, їдальня, спортивний зал, буфет, санітарна частина. Зараз ми знаходимося з вами в аспірантській кімнаті, яка запропонована нашим здобувачам для того, щоб вони могли підготуватися до навчальних занять, для того, щоб вони могли скористатися інтернетом для підготовки до практичного або лекційного заняття, ну а також поспілкуватися, попрацювати з викладачем.
Кафедра права та соціально-гуманітарних дисциплін Льотної академії Національного авіаційного університету забезпечує реалізацію двох освітніх програм, зокрема освітньо-наукової програми «Освітні та педагогічні науки». Відносно на нашій кафедрі це нова програма. Створено всі належні умови, науковий потенціал відповідає всім вимогам, які висуваються до цієї нової програми. Через це ми маємо належним чином підготовку як і якісну наукову, так і якісну кадрову щодо забезпечення оцих нових освітньо-наукових програм. В льотній академії створені належні умови для людей з особливими освітніми потребами. Зокрема, є аудиторії, в якій ми знаходимося, де проходять постійно заняття. Так само створені відповідні умови при вході в академію. Ми побачимо, це пандус, так само санітарні умови, це санвузол. Всі ці умови перевірені, матеріальне забезпечення перевірене і так само сертифіковано відповідною соціальною службою.
Спеціально для молодих мам та тат було обладнано кімнату матері та дитини. Мама та тато, які навчаються на третьому освітньо-науковому рівні ступеня доктора філософії, можуть завжди скористатися цією кімнатою для того, щоб приділити увагу своїй маленькій дитині.
Науково-технічна бібліотека Льотної академії – це одна з найбільших бібліотек авіаційної галузі, і вона має статус науково-технічної бібліотеки. Головна задача науково-технічної бібліотеки – забезпечувати Навчальну та науково-дослідну діяльність академії. Фонд бібліотеки налічує біля 300 тисяч одиниць. Це і книжковий фонд, і біля 5 тисяч періодичних видань. Фонд бібліотеки складається не тільки з книг і передплачених періодичних видань, але в бібліотеці зберігаються матеріали науково-практичних конференцій, семінарів, збірники наукових праць. Фонд традиційних документів доповнили електронні ресурси. По-перше, було створено електронний репозитарій академії з 2020 року, який зберігає праці професорсько-викладацького складу і роботи здобувачів вищої освіти. Також з листопада 2020 року за кошти держбюджету академія отримує доступ до повнотекстової бази наукових досліджень Science Direct. Це одна з найбільших електронних колекцій опублікованих наукових досліджень. Колекція містить книги та статті, і понад 1,5 мільйона статей мають відкритий доступ. З квітня 2022 року академія отримала безкоштовний доступ до повнотекстових електронних ресурсів в межах ресурсу Research for Life. Це електронні колекції книг та журналів таких великих видавничих компаній. Всі ці електронні ресурси, про які я сказала, вони доступні з сайту академії, зі сторінки науково-технічної бібліотеки, і доступ до них можна отримати саме через сайт академії. Академія з 2019 року отримує доступ до наукометричних баз Web of Science і Scopus. Це сприяє підвищенню публікаційної активності науковців академії, а також дозволяє знайомитися з науковими публікаціями в тих сферах, в яких працюють ці науковці. Бібліотека відповідає вимогам для забезпечення і впровадження освітньої діяльності здобувачів третього рівня вищої освіти.
Курсанти і студенти льотної академії мають можливість повноцінно харчуватися як в кафе «Екіпаж», так і в їдальні, де ми забезпечуємо повноцінне згідно раціону харчування, холодні закуски, перші страви, другі страви, м'ясні, рибні, десерти, мучні. Все виготовляємо якісно, повноцінно. Будь ласка, запрошуємо до нас.
Медико-санітарна частина є структурним підрозділом льотної академії. В штаті медико-санітарної частини працює 15 лікарів. Надається медична допомога по 15 спеціальностям. Курсанти, студенти та працівники льотної академії мають можливість Получати медичну допомогу із 15 спеціальностей.
Відповідно до нормативів, матеріально-технічне забезпечення освітньо-наукової програми «Освітні педагогічні науки» складається з аудиторного фонду кафедри та аспірантури, а також інших спеціалізованих аудиторій. Це дає можливість ефективно забезпечити освітньо-науковий процес для здобувачів третього ступеня доктор філософії.